Так, отож, сьогодні ми з вами розглянемо особливості створення елементів, що повторюються, себто орнаментів в середовищі Scratch. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте створимо проект в Scratch. Ну і розглянемо два найбільш поширені способи створення орнаменту. Так, перший він є більш простіший, другий трішки складніший, але все ж таки він цікавіший. Отже, з чого нам потрібно почати? По-перше, нам потрібно ось тут підключити блок команд, який відповідає за створення зображень в Scratch. Для цього ми нажимаємо ось тут на кнопку плюсик. Так? Відкриваємо проект, і тут є там у нас, наприклад, музика, інструменти, камера і так далі. Ми з вами розглянемо особливості роботи з олівцем. Так? І тут у нас тут є це блок з олівцем. Тут є команда штамп, за допомогою якої ми можемо зробити відбиток нашого персонажа, який знаходиться ось тут на сцені. Як це відбувається? Так? Наприклад, давайте задамо подію якусь, коли натиснуто прапорець, у нас має зробитися штамп. Так, де це у нас малювання? Так, тоді він у нас має, кіт наш нехай має переміститися на там 100 кроків умовно, зробити ще один штамп. Так. І відповідно ще раз переміститись там на 100 кроків. Давайте на 200 цього разу, щоб ми побачили. Отож, що в нас відбудеться? Так, тобто в нас ось це, як бачите, тут в нас залишилися коти, які я не можу змінювати, а цей, відповідно, може переміщатися. І знову, якщо я запущу, відповідно, штампи вибувають. Якщо ми тут залишаються, якщо ми тут, наприклад, залишимо, задамо команду очистити все, на початку запуску нашої програми попередні штампи котів будуть що видалятися. Саме за допомогою ось таких штампів ми можемо робити орнаменти. Як це працює? Так, давайте видалимо нашого кота і додамо якийсь елемент, з якого ми можемо робити орнамент. Це можуть бути найрізноманітніші. Давайте я візьму, зроблю орнамент з метеликів. Так, для цього я додаю сюди метелика.
Далі чекаємо, поки він у нас завантажиться. Також можна там додати ще якусь фігуру, якщо ми хочемо, щоб нам орнамент у нас був якийсь цікавіший або використано більше елементів. Ну, це все вже залежить від конкретної вашої фантазії. Так, ну давайте метелик і що в мене буде в орнаменті моєму? Так. Ну, давайте, наприклад, метелик і рибка, або там якісь. Так, хай буде рибка. Є. Додаємо. Так, метелик в мене щось не додався. А ну, давайте його ще раз видалимо. І додамо його ще раз. Так. Фантазії. Тварини. Ну, поки в нас додається метелик, давайте пропрацюємо роботу з нашою рибкою. Для того, щоб зробили орнамент, щоб він цікавіший був, нам потрібно його встановлювати в це положення, штамп сюди, сюди, ну, типу, щоб у нас вверх-вниз так йшов елемент. Також ми можемо цю рибку зменшити. Для цього ми переходимо в елемент образи. Так, вибираємо нашу рибу, виділяємо її повністю і зменшуємо, щоб у нас просто був цікавіший орнамент. Так, більший сам образ. Так, метелик в мене додається, ну, будемо тоді працювати суто з рибкою. Отож, з чого ми почнемо? Задаємо подію, що коли в нас натиснутий прапорець. Далі, що ми робимо? Встановлюємо елемент з малювання, очистити все, щоб в нас нічого не було. Так, нажимаємо, і коти в нас пропадають. Тепер нам потрібно цю рибку переміщати і ставити штампи. Так, перший штамп ми ставимо. Далі нам потрібно її перемістити в ось це положення і так чуть-чуть вище, так, і потім так формувати цей. Як це зробити? Ось тут ми бачимо координати мінус 169 і мінус 60. Тому давайте задамо початкове положення цієї рибки. Так. Для цього ми вибираємо в рух і встановити в положення. Далі, що нам потрібно зробити, це там, наприклад, її перемістити на 10 кроків. І давайте що, перемістимо її на 10 кроків.
І що? Перемістимо її вверх. Повернутися в напрямку нам не потрібно. О, змінити значення Y. Змінити значення Y на так. Тобто, якщо в нас мінус 60, а нам потрібно, щоб воно піднялося вверх, давайте змінимо значення Y на що вверх піднялося, на що? Ну, можна, наприклад, 20. Так. І далі змінити значення X нам треба, щоб вона вперед чуть-чуть порухалася. Давайте на... О, ми вже зразу можемо бачити. Встановлюємо знову початкове положення. Так, X нам більше, ніж на 20 треба. Давайте на 30 і перезапустимо. Так, ще раз. Ну. О, і тепер нам так потрібно повторити декілька разів, щоб в нас побудувався ось цей орнамент. Що нам для цього потрібно зробити? Так, далі нам необхідно цю дію так, продублювати, тобто додати штамп ще один. Так, щоб ця рибка тепер відбилася. І тепер потрібно знову ж таки перемістити, але цього разу ось ці події нам потрібно вниз. Так, тобто X у нас залишається так, як був, а Y цього разу на мінус 20. І також відставити штамп. Що в нас буде відбуватися? Так, ось така штука. Так, я думаю, що по X, певно, треба ще більше. Ось моя рибка. Запускаємо. Так, не зовсім воно в нас гарно працює. Бо я Y змінив добре. Так, тут, а ну ще раз, встановити положення. А, штамп в нас треба робити після того, як ми встановили положення. Ось чого воно у нас не зовсім цей. Так, розміщаємо ось так. От. Є. Бачимо, що по X все ж таки можна зміщатися трошки більше.
Так, давайте тут 40 задамо і ще раз глянемо. О, в принципі, вже виглядає більш-менш нормально. І далі нам треба просто це повторити певну кількість разів зі штампами. Давайте виберемо елемент керування, цикл і, наприклад, повторити ці події 10 разів. І в нас побудувався орнамент з рибкою. Якщо ми хочемо, щоб там зверху, наприклад, у нас був ще один орнамент з якоюсь іншою тваринкою, відповідно, ми там вибираємо цю тваринку чи цей об'єкт, по якому ми хочемо робити, за допомогою якого ми хочемо робити орнамент, і, відповідно, працюємо. Так, це перший варіант. Ну, навіть можна там, наприклад, цю рибку здублювати і там вибрати інший образ. Так, там ось цей, наприклад, і зробити орнамент з ось цією рибкою. Тобто тут вже собі тільки фантазія. Це перший варіант створення орнаментів, і другий варіант – це створення за допомогою повторення певних геометричних фігур. Що для цього нам потрібно зробити? Давайте ці елементи ми всі заберемо. Так. І очистимо наш елемент, щоб у нас нічого не було. Також цю рибку теж видалимо і додамо елемент олівець. Так. Так, не знаю, чи він у нас тут знайдеться, але... Ну, замість олівця можна використовувати якісь будь-які інші елементи. Так. Це може бути і м'ячик, і мітла, кнопка і так далі. Ну, а от є пенсил олівець. Так, чекаємо, поки він у нас додасться, і цього разу ми будемо створювати наш орнамент за допомогою елемента, який створить в нас фрактальну фігуру. Фрактальна – це фігура, яка повторюється з інших геометричних фігур. Давайте цей олівець ми трошки зразу з вами в образах його виділимо і чуть-чуть зменшимо. Нам такого великого його не потрібно. Ось. І за допомогою нього будемо також малювати наші фігури. Почнемо з чого? Почнемо з елемента подій і запустимо нашу подію за допомогою прапорця. Далі беремо з команди олівець, очистити все, щоб попередні наші малюнки були очистені. Далі вибираємо команду, яка називається опустити олівець, щоб цей олівець нас малював. Після того можемо задати якийсь певний колір, який ми хочемо. Наприклад, хай буде стандартний червоний. Далі потрібно встановити розмір олівця. Так, тому даємо змінити розмір олівця на, ну, давайте 2.
Після того вибираємо фігуру, з якої ми будемо створювати наше зображення. Ну, наприклад, я хочу це зробити з квадрата. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб побудувати квадрат, нам необхідно вибрати елемент повторення, повторити його що 4 рази, ой, не 40, а 4, перепрошую. І задати елементи переміщення цього квадрату. Давайте, наприклад, в мене буде переміщатись на 40 кроків. Розміри цього переміщення, ну, це вже можна потім коригувати. І повернути на 90 градусів. Так. Давайте переконаємося, що в нас квадрат намалюється. Запускаємо команду. Є, намалювався квадрат. Ну, я думаю, навіть можна розмір тут одиничку задати, бо воно трошки в нас є. Змінити розмір олівця на 1, і воно намалювалося. Якщо треба ще менше, там 0.5. Це, певно, мінімальне значення. Ну, хай буде. У нас ось такий елемент. Так, чи там у нас є, можна змінити. Ану, задати розмір олівця. Так, ану. О, тепер є. Давайте 2. О, я думаю, цього буде достатньо. Тепер, от у нас є квадрат. Далі, яким чином ми будемо з цим квадратом працювати? Якщо ми цей квадрат будемо, верніше не квадрат, а наш спрайт повертати на певну кількість градусів, наприклад, 18, так, і повторимо ці команди, наприклад, 20 разів, чи там 30 разів, ну, це залежно від того, які там у нас. Цей в нас получиться досить таки цікаве відображення орнаменту. Давайте 30 разів запустимо. Ось таке зображення у нас вийшло. Це якщо ми повертаємо на 18 градусів. Так, якщо ми, наприклад, будемо повертати на 10 градусів, у нас буде получатись ще цікавіший елемент з зображенням. І це тільки, наприклад, ну, тут, бачите, не вистачило мені кількість повторень, давайте задамо 40. Так, ще цікавіше зображення в нас буде получатися. О, завершилося. Відповідно, що ми тут будемо робити? Ну, ми можемо ще більш креативно попрацювати, наприклад, змінити колір олівця задати після кожного повороту, і наш Фрактал буде ставати, ну, наше зображення, так, буде ставати ще більш цікавішим. Так, ось така ситуація. Тобто тут вже фантазія і креативність. Питання друге, яким чином будувати нам елементи, які повторюються. Так? Тобто ми один елемент намалювали нашого орнаменту, нам потрібно таких намалювати скільки? Так, 3, 4, може 5 і так далі. Якщо ми хочемо менший, наприклад, зробити цей об'єкт, то тут ми можемо задати, наприклад, там 15 або 20 кроків. Так, і тут трошки товщину меншу зробити, і запустити, і в нас буде ось такий невеличкий об'єкт малюватися. Так, ну, який, в принципі, також буде відповідати за орнамент. Що нам потрібно тоді далі? Потрібно нам просто цей олівець підняти і перемістити його на певну кількість кроків. Так, давайте попробуємо. Ну і ще раз це все намалювати. Відповідно, використовуємо команду підняти олівець. Де це у нас підняти олівець є. Далі використовуємо команду переміщення на 100 кроків. Давайте. Так. І далі задамо, ну, наприклад, якщо хочу цих штук 4 намалювати, так, то відповідно вибираємо елемент повторення, повторити 4 рази. І усе до обчистити олівець, опустити олівець, поміщаємо цей елемент. Так, давайте собі десь тут встановимо олівець, запускаємо. Перший об'єкт у нас намалювався. Так, бачимо, в чому у нас проблема. Так, ці орнаменти в нас малюються, зміщуються в непотрібному нам напрямку. Так, ну от 4 у нас намалювало. І цей. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно встановити наш олівець, задати йому стандартне положення. Так, для цього ми що повертаємося і встановлюємо початкове його положення. Він, бачите, в нас зараз повернутий, ну, не під правильним кутом, через то він у нас там десь переміщається не туди, куди потрібно. Плюс закінчується наш малюнок не в тому місці, де потрібно. Так, що для цього нам потрібно зробити? Так, ну, в загальному нам потрібно з вами визначити початкове положення, як воно там має правильно виглядати цього олівця. Так, от у нас є його Зовнішній цей, давайте його встановимо так, як він, ну, для того, щоб встановити так, як він має виглядати, додамо елемент з олівцем ще раз, щоб порівняти положення того об'єкта і того, який в нас зараз є. Ось у нас олівець. Так. І загальний вигляд ми побачимо, як він відрізняється. Що нам для цього потрібно буде зробити? Потрібно буде нам зафіксувати, так, ось це положення його. І тоді ми зможемо з ним працювати. От, бачите, як він стоїть, а як в нас. Оцей, так, його потрібно повернути на певну кількість градусів. Давайте подивимося, наскільки. Повертаємо, тут недобре. Так, ми здійснювали поворот на 10 градусів, тому давайте цю команду задамо на 10. Це забагато. Так. Виберемо тут і повернемо назад на 10. Ой, то я не ту команду перепрошую. Так, ось цю команду. Так, на 10 є, встановили і, певно, ще. О, оце початкове положення. Відповідно, цей поки що нам не потрібно. Далі встановлюємо координати. Його собі виставили. Встановлюємо координати. Так, дивимося, отут мінус 153 і 21. І вибираємо, що на початку, перед тим як очищувати, олівець пересувається в мінус 53 і цей. Далі нам потрібно йому встановити значення, яке було до того. Тобто, якщо він у нас в цьому напрямку обертається на скільки разів? На 10 градусів, він обертається в нас 40 разів. То, відповідно, нам потрібно це значення вирівняти так, щоб він у нас, от зараз він намалює в нас перший фрактал, так. Є. Є. І бачите, він зміщається в чому? Вниз. Чому? Тому що, якщо ми не звернули увагу, він нас не закінчує наш квадрат, а починає його ще домальовувати чуть-чуть. Отут можна буде гарно подивитися на це. Так? Тобто він, коли доходить до кінця, починає його ще домальовувати. Так, тому давайте зупинимо. Відповідно, нашого олівця розвернемо в правильному напрямку. Ось. Так, далі виберемо так, щоб він нас малював. Тобто цю кількість повторів нам потрібно підібрати під наш квадрат, під наш орнамент. Ну, наприклад, давайте попробуємо 40, це забагато, попробуємо 35, наприклад, повторень. Чи в нас буде завершуватись цей елемент? Так, є. Ще забагато. Так, але вже краще. Так, зупиняємо, розвертаємо наш олівець в то положення, як він у нас має стояти. Є. Так, 35 це в нас забагато чуть-чуть. Давайте попробуємо задати елемент, що? 32. А ну, запускаємо. Так, 32 він не завершує наш об'єкт. Зупиняємо, розвертаємо наш елемент до початкового значення. Так, 33. Так, запускаємо. Ні, не завершує. Розвертаємо до нашого цього. І 34, значить, напевно, що це якраз є та кількість елементів, щоб він нас завершив наш об'єкт. Ні, таке 35, значить, завершує. Стоп. Є 35, підібрали ми. Добре, і давайте тоді пробуємо. Так, є. 35 він нас завершує. Тепер нам потрібно його тільки встановити кут. Так, ми бачимо, що коли він малює, він у нас має переміститись на якусь позицію. Так, для того, щоб в нас переміщення було сталим, так, не переміщався на 100 кроків, а в якусь позицію. Відповідно, ми собі встановлюємо олівець сюди, наприклад, так, знайшли дані, які нам потрібно. То перед елементом підняти олівець нам потрібно додати команду. Так, це нам не потрібно. Додати команду переміститися в точку. Так, і задаємо точку переміщення. Навіть не точку переміщення, а я би казав задати значення, змінити значення X і змінити значення Y. Ні, Y нам, до речі, не треба змінювати. Просто X ми будемо посуватися там, наприклад, на 100. А ну, давайте глянемо, що в нас в такому форматі буде получатися. Є. Завершило, змістився по X. Завершило, змістився по X, завершило. Ну і щоб у нас оця лінія не малювалася, так, додатково, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перед переміщенням, так, переміщення в точку поставити перед очистити все. І тепер, коли в нас олівець переміщається, ось цих додаткових елементів промалювання в нас не буде. Так, а відповідно просто буде створюватися наш орнамент в такому форматі, який нам до вподоби. От бачимо, ось такий цікавий елемент дозволяє нам створювати середовище Scratch. Є, все.